Знаходитесь на каналі Yusefivna, мене звати Наталя. Сьогодні швидесенько вам розповідаю про засіб, який в мене майже закінчився. Трошки проблема з дикцією, я вибачаюсь, ношу капи, на ніч вдягаю від бруксизму, міорелаксуючі капи, так називаємо. І зараз іноді, коли багато дуже розмовляю, у мене буває порушення дикції, порушення мовлення, яке періодично проходить, але на оці шипящі, таке ощущення, що, знаєте, немає ні тонусу, немає сили в м'язах. Дуже складно. Коротше говоря, я сподіваюся, що ви не дуже, вам не дуже це ріже слух, тому швидко про кремчик. Це крем від корейського засобу Pyunkang Yul. Батер-крем на основі центели, гіалуронки, чайного дерева. Виробник нам обіцяє відновлення, живлення, зволоження і так далі. Що стосується самого крема, у мене тут трошки залишилось на дні, я вже не хочу використовувати навіть на п'ятки. Він мене просто дратує, спойлер. Виглядає цей крем як якесь, от бачите, ну, виглядає як сапля зараз, але я не про те хотіла сказати. Він такий, знаєте, як розтоплений парафін. Якийсь, блін, синтетичний, супер ненатуральний. У мене руки сухі дуже, я після миття тисячного, я дуже часто мию руки. Професія у мене така. Неважно. Коли ти його наносиш, він ніби впитується, знаєте, і там треба, типу, почекати, щоб не було цього липкого шару. І воно, вроді би, через деякий час не липне, але проходить буквально 5-10 хвилин і починає знову липнути. На шкірі відчувається як жир або як плівка. І ваша шкіра не дихає взагалі, вона просто кричить: «Сос, рятуйте мене, змийте цю херню, тому що мені дуже-дуже погано». Воно відображається на подушці, на одежі, після нього чухається обличчя. Ну, якось починаєш чухати обличчя, починаються висипання. Мені взагалі він не зайшов. Я розумію, що використати цілий тюбік, хотіла сказати, цілу баночку, це треба бути дуже терпеливою. Але, знаєте, я ну, якби за розумне споживання товарів, да, і намагалася все ж таки якось там десь, колись, після якихось масочок, або коли не потрібно йти на роботу, допустим, а залишаєшся вдома, там, думаю, помажу вдома. І, до речі, після цього крему, якщо навіть елементарна фізична нагрузка в вигляді прибирання, ваша шкіра обличчя стає червоною, наче розпечена, і вся вкривається кожним салом. І ви блистите, наче млинець той залили олію на сковороді. У вас просто Такий, знаєте, як тепловий удар на шкірі. Ну, коротше, це просто жах. Це не крем, це просто жах. Я не хочу його повторювати і не буду його повторювати, і вам не раджу. В Україні він зараз коштує десь 1200, ох, знову ця штука, 1200-1400 гривень. Але бачила на Єві перед тим, як знімати вам відео, що він зараз коштує 420 гривень. Вони зробили знижку до Дня всіх закоханих мінус 64%. Ви знаєте, якби це був класний крем, і хоч одній людині він підходив, і хтось його хоч раз похвалив, хоча, кстати, в них там стоїть 5 зірочок на нього по відгукам. Не знаю, хто ці люди, мені хочеться з ними поспілкуватися. Якщо ви користувалися, вам підходить, будь ласка, я вас благаю, просто напишіть в коментарях. Тому що не знаю, ну, навіть для сухої шкіри, мені здається, все одно буде та ж сама фігня. У мене нормальна комбінована шкіра, Т-зона трошки треба припудрювати, щічки норм, але наносячи і на щічки, і на Т-зону, ну, однакова плівка на обличчі, не дихає взагалі. Тому, ну, не раджу. І ви знаєте, для класного засобу, ну, не буде магазин робити 64% знижки, відсотки, вибачте. Розумієте? Ну, не буде. Це для товару або який не дуже гарний, або там щось підходить термін придатності, або. 64% відсотки знижки, ну, роблять не просто так. Тому вирішувати, звичайно, вам за 420 гривень, може, схочете спробувати, але от навіть, блін, рознесла на руках от зараз липкість і хочеться знову помити руки, тому що воно, ну, взагалі некомфортне, навіть на пальцях рук, от, наче, знаєте, їли варення або мед, і от зараз буду доставати серветки, витирати руки, бо це нереально фу, ну просто фу. Ось таке сьогодні відео. Сподіваюсь, попередньо у мене було щось якесь там хвалебне, тому що є класні якісні продукти, але їх мало, і я насправді досі в пошуку нормального крему для обличчя. Може, якогось флюїду, якогось ніжного, який можна взимку наносити на шкіру, який не буде викликати висипань. До речі, по рекомендації Лізи Краснової я заказала собі крем для чутливої шкіри, склонної до розацея від Uriage. Хочу спробувати. У мене не те, що я страждаю від розацеа, але з віком у мене ось тут біля пазух носа є кровоносні судинки, і іноді Опять-таки, коли я там трошки поактивнічую, у мене можуть бути в області щок трошки почервоніння. То я хочу спробувати цей крем. Сподіваюся, він не буде липнути, тому що, ну, я вже замахалася, скажімо так. Я підібрала собі сироватки, до речі, скоро вам розповім про них. Дуже класні, прикольні штуки. Не скажу, які поки що, але вони вже майже на дні, там скоро зніму відео. Тонери класні підібрала, а з кремами у мене прям проблема. Іменно з зволожуючими кремами або там живильними кремами на щодень. Я в пошуку. Якщо у вас є що порадити, буду рада, якщо ви напишете в коментарях. На сьогодні це все. Цілую, люблю, бувайте. Всім гарного дня. Бережіть себе і Україну. Па-па!